Шахедна атака, викриття прихильниці руського миру, викрадення українських ресурсів на окупованих територіях. Про це та інше у підсумках Суспільного. 63-річний чоловік дістав поранень внаслідок ворожої шахедної атаки на Кушугум. Там пошкоджено зо 20 приватних будинків, магазин та автопарк. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Загалом Запоріжжя та район військові РФ атакували 11 безпілотниками ввечері 3 квітня. А у Малій Токмачці в результаті артобстрілу поранено 70-річну жінку. Її ушпиталили. Катував та знущався над цивільним. Громадянину РФ, так званому заступнику голови військово-цивільної адміністрації Запорізької області з безпеки, повідомлено про підозру. Як розповіли в обласній прокуратурі, спільно з представниками збройних формувань РФ він утримував і знущався над 39-річним жителем Мелітополя. А після відмови співпрацювати з окупантами його катували електрострумом та били головою підлогу до втрати свідомості. Прихильницю руського миру викрили у Запоріжжі. Як повідомили в Нацполіції області, 53-річна жінка в соціальних мережах поширювала антиукраїнські публікації, в яких відкрито підтримувала та виправдовувала дії окупантів. Жінці повідомили про підозру, їй загрожує до 5 років ув'язнення. Росіяни готують Бердянський морський порт для вивезення ресурсів з тимчасово окупованих територій. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Там влаштували ярмарок вакансій, під час якого понад 60 охочих дізналися, як долучитися до експорту зерна, лісу, металу і обладнання, яке росіяни масово вивозять з ТОТ вагонами і кораблями. 15 тисяч доларів за незаконний перетин кордону. У Запоріжжі судитимуть юриста підприємства, який, за даними Нацполіції області, намагався допомогти військовозобов'язаному уникнути мобілізації та виїхати за кордон. За надання послуги він вимагав 15 тисяч доларів. Юриста спіймали на гарячому, йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Заволоділи грошима, які люди інвестували в діяльність ювелірної компанії. У Запоріжжі судитимуть групу шахраїв. Як повідомили в обласній прокуратурі та Нацполіції, її організував 59-річний чоловік та залучив 4 учасників. Вони пропонували містянам інвестувати гроші в розвиток ювелірної корпорації та навіть сплачували їм відсотки. Проте надалі такі виплати призупинялись. Загалом вони ошукали громадян на майже 10 мільйонів гривень. Справу передали до суду. У Запоріжжі відновлюють будинок на проспекті Соборному, в який у жовтні 2023 року поцілила ворожа С-300. Нагадаю, внаслідок обстрілу тоді загинуло 5 людей. Був зруйнований під'їзд і пошкоджено десятки квартир.
Під час відбудови тут на останньому поверсі залили залізобетонну плиту перекриття і почали роботи всередині приміщень, а також ремонт у квартирах. Впроваджувала заходи з мілітаризації дітей на ТОТ. Освітянці з Мелітополя повідомили про підозру. За даними Нацполіції в області, вона добровільно очолила так зване Міністерство освіти і науки Запорізької області. Впроваджувала освітні стандарти РФ та затвердила програму створення кадетських класів Росгвардії. В них підлітків зобов'язують носити військову форму та викладають спеціальні дисципліни. Відтепер освітянці загрожує до 12 років тюрми. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.